Так, нарешті в мене дійшли руки щось змінити на цьому підвіконні. Ось дивіться, це я колись тут займалася творчістю, розлила акриловий лак. Ну, то таке. І саме це, саме це наштовхнуло мене на, на нову технологію в вирівнюванні підвіконня. От зараз я цим займуся і побачимо результат. Е, значить, що я роблю? Я беру на глаз все роблю. Зараз майстри в мене будуть кидати каміння. Насипаю суху шпаклівку фінішну. У енній кількості, не знаю, скільки вам потрібно. Я потім домішую. Спочатку це може бути невелика кількість. Наливаю води і замішую густо, дуже густий розчин цієї шпаклівки. І увага, десь половину об'єму наливаю, як один до двох, наливаю акриловий лак. І знову розмішую. Ці всі компоненти водорозчинні, тому все відбувається дуже швидко, все змішується прекрасно. І зараз я роблю такий свій, ну, не знаю, субстрат, компонент для ремонту підвіконня. І ось вийшло щось на кшталт акрилової шпаклівки, але в три рази дешевше. І зараз я буду наносити це і вирівнювати підвіконня. Можна навіть густіше трохи, буду дивитися в процесі. Треба дуже добре вимішати. І ось я починаю наносити на, бачите, ось таким чином. Спочатку глибокі ями замасковую. Дуже легко, дуже прекрасно наноситься. І фішка в тому, що потім його не потрібно, його не потрібно буде ні шкурити, нічого. Я зразу е, фарбую акриловою фарбою. Так, поки що піввідеречка мені вистачило на половину підвіконня. Ось зараз, щоб гарно за... затерти всі щілини, я змочую мій пензлик у акриловому лаці і вже більш, якби, Дуже так добре видно проти, проти світла. Я заповнюю всі щілини. Найменші щілини, вже так акуратно, така більш тонка робота. І вирівнюю цим пензликом все, все, все. Дуже акуратно. Він змочений в акриловому лаці. Ну, ось це таке в мене ноу-хау. Я ніде не бачила такого способу, сама придумала, бо я щось там люблю працювати з глиною і з цими всіма штуками я робила картини з акрилової шпаклівки. І ось тут раптом щось придумала для свого підвіконня. Ось, як бачите, воно вже набагато рівніше. Тут щілини і таким чином я вже зробила багатенько. Майже всі підвіконня в домі переробила. І ось це найбільш проблемне, бо я тут нашкодила. Ну, ось я зробила вже другу порцію. Десь на все підвіконня у мене піде, можливо, можливо, це відеречко по кількості. І треба сказати, що якщо ви хочете, щоб було воно більш матовим, то даєте більше шпаклівки. Якщо хочете більш глянцеве, то більше акрилу. Дивіться на свій розсуд. Після я буду все одно фарбувати або фарбою, або акрилом, в залежності від того, який відтінок я хочу отримати. Як бачите, ото все нерівне, все воно вирівнялося, але ще робота є. Продовжу. На слідуючому етапі після пензлика я цей свій шпатель мочаю в акриловий лак і розрівнюю. Він уже покриває і дозволяє вирівняти, бачите, всю поверхню більш, більш гладенькою зробить. Тому що неможливо все одно зробити ідеально гладеньке, а це допоможе. Потім, якщо ще наносити декілька, воно все буде одночасно сохнути, тому що це однопланові компоненти, і ви, ми побачимо результат. Так, із аматора, любителя я переходжу на якийсь рівень розряду Маляр штукатур. Ну, бачите, майже, майже ще, я ще порівняю. Ось тут досить так гладенько вийшло. І коли це все висохне, буду доводити до ума. Взагалі-то вирівнювати не, не просто. Рухи мають бути такими широкими, і ви повинні дуже-дуже якби ніжно торкатися, ось ніби в танці, на поверхні буквально протягуєте. І чим більше акрилу, тим краще, на мій погляд.